Розпилювали в тому класі, 9-му, так, вони от, хлопці
Балончик зі сльозогінним газом двоє підлітків розпилили у класі, коли решта учнів були на уроці фізкультури, каже директор Володимир Козачук.
пішли в клас і виправили цей балончик. Ну, з якою метою? Ну, з цікавості видно, скоріше всього. Ну, у всякому випадку, так вони говорили під час розслідування. Хороші учні, хороші характеристики. Ось, за ним абсолютно не траплялось нічого такого в минулому.
На перерві, розповідають школярі, вони йшли до їдальні, коли відчули їдкий запах.
Було в горлі гостро, як ти перець почав їсти, починало в горлі гостро.
Горло пекло. В горлі всіх, всі
І очі пекли.
Всіх виганяли на вулицю на свіже повітря.
У мене як будто щось отут застрягло, і я починаю кашляти. Заходять діти, теж починають.
Хлопці самі намагалися провітрити клас, відкрили двері та вікна, говорить класна керівниця одного зі школярів Оксана Ружицька. Протягом сльозогінний газ вийшов на коридор.
Він шкодує про це, він навіть не хоче згадувати про це. Звичайно, що він, якби отаке вчорашній день вернути, він цього, звичайно, що не робив би.
Діти з різних класів почали звертатися до медпункту, розповідає шкільна медсестра Людмила Делех.
Важко дихати, сльозотеча, біль в животі був в дітей. Перша допомога – це свіже повітря, і треба, щоб кисень був дітям.
15 дітей відвезли до Маневицької лікарні. 10 не потребували госпіталізації, решту залишили лікуватися стаціонарно під наглядом педіатра та анестезіолога, каже керівник відділення інтенсивної терапії Юрій Романюк. Сьогодні їх виписали.
Всі поступили в середньому стані, тільки в зв'язку з тим, що от на базі дитячого відділення ковідні хворі, то ми сюди просто розвернули тут додаткові ліжка і киснева <clears throat> розводка у нас є. Отримали там протинабрякову терапію, симптоматичну терапію, каплі від того, щоб сльозотеч не було.
Керівник Маневицького відділення поліції Володимир Канонік говорить, в діях дітей, які розпилили балончик у школі, є ознаки адміністративного правопорушення.
Однак даних дітей ще поки що не можна притягнути до адміністративного правопорушення, тому що їм лише по 14 років. А отже, швидше всього, це не остаточна кваліфікація, що на батьків буде притягнено до відповідальності адміністративної 184 частина 3, неналежне виконання батьками своїх обов'язків.
Поза камерою один зі школярів розповів, що вже вибачився перед дітьми, які надихались перцевого розчину. Директор школи каже, в навчальному закладі проведуть додаткові виховні години після цього випадку. Павло Мельничук, Віталій Гаврилець. Новини на Суспільному. Волинь.